Здравствуйте, друзі хороші! Здравствуйте, друзі мої! В ясний цей день і погожий шлю вам вітання свої. Добрий день, малята! День тільки почався, і у нас з вами купа справ, які потрібно зробити. Та коли настане ніч, всі ми лягаємо спати. І якщо дорослі засипають самі, то дітям часто потрібна допомога. Що ж роблять дорослі для цього? Саме про це ми сьогодні з вами поговоримо. Як саме дорослі допомагають діткам заснути.
Ой! Привіт всім! Мене звуть Петрик. І я не можу заснути.
Петрику, лягай зручніше, ми зараз з малятами тобі допоможемо.
Оце добре.
Для того, щоб дитинка заснула, дорослі їй читають казки або співають колискові. Колискова – це перша пісня, яку чує немовля. Колискова – це перша розмова матері із своєю дитиною. Матуся наспівує тихенько маленькій дитинці мелодію. Вона тиха, мирна і спокійна, і під неї так гарно засипати. Наша українська колискова вважається найгарнішою, наймелодійнішою колисковою у світі. І сьогодні я хочу познайомити вас з українською народною колисковою, яка називається «Пішла киця по водицю». Тож сідайте зручніше, слухайте уважно. Пішла киця по водицю та й упала у криницю. Пішов котик витягати, не знав, за що кицю брати. Узяв кицю за хвостицю та й ударив об стовпицю. Отож тобі, кицю, не лізь у криницю. А будь, киця, весела, поїдемо до села, хліб, сіль купувати, малих діток годувати. Ось і Петрик наш заснув, навіть не помітив як. А ви, малята, тепер вже знаєте, що колискова – це найперша пісня в житті дитини. Вона ніжна і лагідна, і під неї дуже гарно засипати.
Пропоную вам послухати колискову «Пішла киця по водицю» ввечері, коли будете лягати спати. До побачення, малята, до нових зустрічей!